Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк сьогодні звітував, і куди Генеральний штаб Збройних сил України розподілив гроші, зібрані українцями на потреби військових. За словами прем'єр-міністра, загалом смс-повідомленнями надійшло майже сто тридцять мільйонів гривень. Із них понад тридцять мільйонів витратили на польове обмундирування нового зразка. На флотську та льотну форму майже дванадцять. Кевларових шоломів закупили на понад двадцять вісім мільйонів гривень, а спеціального взуття на майже сімнадцять. Ще п'ятнадцять мільйонів витратили на спальні мішки, понад п'ять на ковдри та постільну білизну. сім пішло на дрібне військове спорядження і майже вісім мільйонів гривень витратили на медичні потреби. Нереалізованих коштів, каже прем'єр, залишилося геть небагато.
два і вісім десятих мільйона є нерозподілені, і їх планують спрямувати нуль цілих сім мільйонів на будівництво фортифікаційних споруд і один цілих чотири мільйона на придбання габіонів.